Шановні дергачівці, шановна громада, сьогодні чудовий весняний день, коли сонце улибається, посміхається, зустрічає нас весна. Сьогодні вже двісті два роки Україна вшановує день народження Тараса Григоровича Шевченка. День народження великого поета та художника. Ім'я Тараса Шевченка відомо в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названо навчальні заклади, театри, площі, вулиці. У кожного народу є свій духовний пророк. У нас, українців, є Тарас Григорович Шевченко. Символ та взірець народної нашої сутності, духовний батько сучасної української нації. Це українець, в якого розвитку, в якому він може існувати і сьогодні, і з'явитися через двісті років, як це є сьогодні. В образі Великого Кобзаря втілені українська душа, українська мова, український характер в абсолютній своїй чистоті. Взагалі ж не тільки у світі художній, а й у світі суспільної і моральної ментальності Шевченко Тарас Григорович є першим і повним представником української ідеї, апостолом всього українства. Кобзар став національним символом, тому слід пам'ятати та цінувати його як і людину, якій випала важка доля, і як поета, який зумів стати на один шабель з поетичними та національними геніями інших народів, і як українця, який виразив дух своєї епохи і душу свого народу. Великий Кобзар став знаковою фігурою не тільки української, а й світової літератури. Заслужив право на безсмертя. Тому крізь роки та віка б'є через край джерело людської подяки та поваги. З днем народження двісті два роки Тарасу Григоровичу Шевченка, який прожив сорок сім років та один день. Святкуємо, шануємо, пам'ятаємо.
До слова запрошується голова Дергачівської районної ради Геннадій Юрійович Лазарев.
Шановні дергачівці, шановні земляки, сьогодні двісті друга річниця з нагоди дня народження великого поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це національний герой України. Народився поет дев'ятого березня По-старому це двадцять п'яте лютого тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Місцем його появи на світ було село Маринці, Київська губернія на той час, нині це Черкаська область. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року він помер. Його поховали за його заповітом над Дніпром. Після своєї смерті він залишив скарб для української нації. Це Кобзар. Вшановуємо пам'ять великому Кобзарю. Дякую.
До слова запрошується помічник народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби Анатолій Миколайович Луханін.
Добрий день, шановні земляки. Мені приємно, як завжди, озвучити вітання народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби. На початку весняної пори ми вшановуємо пам'ять великого кобзаря, духовного батька України, людини велета, котра все життя поклала на вівтар служіння своєму народові, його захисту й возвеличенню. Вся творчість Тараса Шевченка пронизана гарячою любов'ю до рідного краю. Його думи та полум'яне слово відображали прагнення трудового люду до кращої долі. Навіть через віки не міліє, а прибуває джерело людської шани та поваги до нього. Тож нехай святе поетове слово об'єднає всіх дергачівців, усіх українців, незалежно від поглядів і переконань, задля щасливого майбутнього рідної Дергачівщини та всієї України. Пам'ятаємо заповіт Тараса Григоровича Шевченка бути єдиною дружною родиною. З повагою, народний депутат України Володимир Кацуба. Дякую.
Шановні присутні, квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку від народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби, від керівництва районної державної адміністрації, керівництва районної ради та квіти від колективів районних служб.
Вибачте, будь ласка, якщо є можливість і є бажання когось виступити, сказати декілька слів на пам'ять видатного письменника, будь ласка, проходьте сюди до мікрофону, скажіть. Якщо немає, добре, продовжуємо.
Ми запрошуємо присутніх покласти квіти до пам'ятника Великому Кобзарю.
Ще, якщо є можливість і нагода, давайте разом пам'ятаємо його вірші, заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покине і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропити. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом. Тобто сьогодні ми це і робимо, ми виконуємо його заповіт. Сьогодні ми його пам'ятаємо, шануємо, святкуємо. Дякую.
Наш захід завершено. Ще раз щиро дякуємо усім присутнім.